Прочитати з Псалма тридцять шостого, починаючи з другого вірша. Переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця таке: нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ста-, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст – неправда і підступність. Він перестав мудро мислити і чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. В цих двох віршах явно показаний приклад мислення невіруючої людини. В першу чергу, з самого першого вірша, зразу у такої людини відсутній страх Господній. А як ми знаємо, то початок мудрості і взагалі саме основний фундамент – це страх Господній. У житті кожного християнина і в житті кожної віруючої людини це основний фундамент, на якому ми всі базуємося, це страх Господній. І, на жаль, у невіруючої людини він відсутній.